Дуже смачна ціна, можна сказати, подарунковий комплект. Кожен майстер буде несказанно задоволений. Що це таке? Це чудовий кронштейн для лазерного рівня, який включає в себе абсолютно всі налаштування. Головне — це зафіксувати положення на тій висоті, яка вам буде потрібна, щоб лазер сам по собі вниз не тікав. Виставити кут нахилу, це дуже зручно, коли вам потрібно, ваша штанга, наприклад, стоїть під кутом, гвинтом можна спокійно виставити кут. Далі вихід по стрілі вперед та назад, поворот вліво та вправо. Є перехідник під велику різьбу та під маленьку різьбу. Ось таким чином може зніматися і можна підвісити десь за гачечок. Ціна найнижча в Україні. Замовити можна по телефону або на сайті.